Фестиваль у Торонто змінив позицію щодо скандального фільму про росіян на війні. Попри критику, організатори заходу все ж покажуть кінопродукт російської пропагандистки Анастасії Трофімової. До слова, раніше цей фільм був знятий з програми через суспільне обурення та заклики не демонструвати цю стрічку, адже вона відбілює російських загарбників, які напали на суверенну державу. Про цю політичну і історичну паралель поговоримо далі. Олександр АЛЬФОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Зараз зі мною, вже бачу вас, пане Олександре, вітання. Доброї ночі вам.
Доброї ночі, пані Марія. Я хочу в першу чергу привітати всіх працівників «Ми Україна», свого єдиного марафону за те, що в цей час все ж таки доносимо правду.
Так, дякую. Також вітання всім і дяка, хто з нами. І, пане Олександре, вас завжди слухати дуже цікаво. От ми з вами маємо 20 хвилин. І я впевнена, що ця маленька лекція, але з моїми питаннями, вона пройде точно цікаво і інформативно для кожного нашого глядача. Отже, що ми маємо? Міжнародний величезний фестиваль, фільм, який привозить Російська Федерація, пропагандистський, з тим, що Росія відвоює свої території, або знищує ворогів, або захищає російськомовне населення, і вся ця пропаганда, яка вже роками існує, вона попадає на фестиваль, який подивляться, фільми якого подивляться мільйони глядачів. Це все ще спрацює, як ви думаєте?
Так, це працює. Давайте відразу з вами поставимо конкретні маркери, так, нашого коридору, нашої розмови. Що таке фільм «Русские на війні»? Тому що я подивився, він в оригіналі саме так звучить.
Угу.
Не росіяни, а русські на війні.
Русські.
Не чеченці, не дагестанці, не буряти. Русські на війні. Друге питання до цього фільму: на якій війні? Так? Це російсько-грузинська війна? Російсько-чеченська війна? Що це за війна? Що це за відбілювання, начебто десь сталася якась війна? І третє питання. Цей фільм знятий на території України, на території Донецької області. Четверте питання. Режисер, яка себе позиціонує так, давайте не будемо дивитися, де вона народилася, це Москва. Відкинемо все це, вона працює вже достатньо довгий час з міжнародними майданчиками. Але питання ребром, чи Трофімова є іноагентом в Росії? Ні, нема. У них іноагентами можуть бути митці, журналісти, які працюють в Росії, а от Трофімова не іноагент. Наступне питання, яке ми маємо з вами порушити, це те, що цей фільм був презентований і чому, власне, галас весь піднявся на Венеційському фестивалі. Тобто він вже був відомий. І це один з найбільших фестивалей, і тому я тут ставлю питання про діяльність нашого Консула, нашого дипломатичних служб в Італії, бо, наскільки я знаю, від українців, які мешкають в Італії, громадян Італії, або просто ті, хто там працює, живе, а ми знаємо, що італійська робітнича міграція є одна з найбільших, то у мене питання до дипломатичного корпусу в Італії українського. Наскільки я знаю з їхніх розмов, то, в принципі, там провал в Італії. Тобто ми говоримо про те, що там допустили цей фільм, і там його подивились ті, хто потім його аналізував. І від цього ми маємо розуміти, що
Пане Олександре, перепрошую, фестиваль в Торонто, ви кажете про Італію. Ми щось з вами про різні фестивалі кажемо?
ні, він просто перед цим цей фільм демонстрував на Венеційському фестивалі, де його побачили і звідки починається аналіз.
А, фестивалі і потім все. Дякую. Угу. Дякую.
Бо у нас є в інтернеті, наприклад, тизер цього фільму, який викликає, наприклад, ну, десь в чомусь стокгольмський синдром.
Угу.
Дійсно, бідолашні росіяни воюють десь. І от всі ці питання, які, ну, от, власне, маркують наш коридор, наше розуміння, ми, входячи в дискусію про цей фільм, маємо їх розставити. І тут йдеться мова про порушення міжнародних кордонів, бо цей фільм знімали на окупованих територіях. Ми говоримо про те, що в тізері йдеться про те, що цей фільм знімав без відома Міністерства оборони Російської Федерації. Ну це брехня, вибачте, я сам військовий знаю, що нічого не може зніматися. І, як каже сама Трофімова, вони прожили там 7-5 місяців. Уявіть собі, вони прожили в військовій частині півроку, і про це начебто Міністерство оборони не знає. Це якесь самоуправство. Тобто фільм викликає вже величезну купу питань, як з боку міжнародного глядача, який має ці кордони вибудувати, да, що ж сталося, так і те, що цей фільм пропустив на Венеційському фестивалі, і викликає питання до нашого дипломатичного корпусу в Італії, де сьогодні величезна насправді антиукраїнська йде риторика, і одночасно фестиваль в Канаді. І тут зрозуміло, що канадійська діаспора, я в першу чергу хочу сказати, друзі, якщо мене бачить хтось з Канади, ви величезні молодці. Я пишаюсь вами, я бачив ваші стріми, я бачив ваші фотографії. Ви зібралися. Бо дійсно від солідарності цих вас, канадійців українського походження, залежало те, що цей фестиваль пригальмував показ, а от тепер, хоча його намагається демонструвати, бо він же знятий за канадські гроші.
Угу.
Питання, вони насправді вже серйозного, а ситуації пов'язані з самим фестивалем.
Так, пане Олександре, давайте перевіримо зв'язок. Ви мене чуєте?
Я вас чую прекрасно, так.
Ми вас... О, все бачимо. От дивіться, зараз до слова.
Я перепрошую, знаходжусь зараз в достатньо близькій відстані від лінії розмежування, так би мовити, якщо по фестивальному говорити.
Та, по фестивальному, про культурне в такій зоні перебування, але ну таке життя. І продовжимо ще про це. От ви сказали про реакцію. І генеральний консул України в Торонто Олег Ніколенко обурився запланованим показом пропагандистської стрічки. І ось його коментар. Рішення фестивалю відновити показ росіян на війні обурливе. Воно було ухвалене всього за кілька днів після оприлюднення урядом Канади глобальних зусиль Росії із поширенням пропаганди. В той час, як Канада бореться проти інформаційних операцій, прихованого впливу каналу Russia Today, складові російських розвідувальних органів, надання платформи режисеру Russia Today відповідає і підриває ці зусилля. Виходить так, що начебто країна проти, місто не дуже то раде бачити цей фільм, але він все одно залишається на показ мільйонам людей.
Пані Марії, секрет цього відповіді на ваше питання полягає в дуже простій, не знаю, конфігурації. Справа в тому, що світ знає, що існує мистецтво. Але Росія використовує завжди мистецтво за кордоном як акцію пропаганди. Всі ці можливі виставки, які робилися і в часи Совєтського Союзу, куди приїжджали митці, вони все одно пропагували комунізм, пропагували свою думку. І зараз перед канадцями дійсно достатньо таке рішення, що начебто Канада допомагає українцям, але згадаємо скандал, який вони роздули з приводу нашого вояка, нещодавно учасника Другої світової війни. Тобто все одно є люди, які підігрівають і грають, ну, дещо подібне на Путіна, коли той нещодавно сказав, що вхід в Україну російських військ був відповідно до двох статей статуту ООН. Так? Ну, ми розуміємо бред цієї ситуації. Весь світ <clears throat> сприймає мистецтво як мистецтво, як прояв людини, як особистості, його кваліфікації. І вони навіть не в змозі подумати, що мистецтво для Росії завжди було пропагандою. І от ми сьогодні маємо справу з конкретною пропагандою, яка має продемонструвати участь якихось умовних росіян на якійсь умовній війні, говорити про якусь, оце реально стокгольмський синдром намагається виховати, що ми маємо перейти на їх бік, бо вони бідолашні. А чому вони бідолашні? Тому що вони страждають. Ну, перепрошую, ці росіяни, яких показують стражденними в цьому фільмі, вони страждають на українській території, вони демонструють залпи зброї, яка стріляє в українські цивільні сектори, в українських вояків на чужій території. Вони прийди, вони окупанти. І от в цьому фільм, знаєте, він Абсолютно немає нічого мистецького. Тим паче пані Трофімова, яка є режисером, людина, яка бреше всьому світу, що уявіть собі, ну, в Північній Кореї хтось знімає фільм про Північну Корею, яка вона добре живе. Ну це ж бред. І це бред, який вони допускають. І тут я розумію, що хтось думає, мистецтво чи не мистецтво. Канадійці думають, а чому ми дали 340 тисяч канадських доларів на цей фільм, зокрема. Це є явищем, яке притаманне для Російської Федерації, для КГБшної структури Совєтського Союзу. Сплячі агенти. І цих сплячих агентів, що в кінематографі, що в сфері мистецтва іншого, що серед істориків їхніх величезна кількість сплячі агенти, які мають один раз спрацювати. Для цього вони фінансуються нафтодоларами Росії.
Багато пропагандистських фільмів вже вийшло в Російській Федерації. Я дуже добре пам'ятаю, у 2014 році, коли росіяни почали в Криму знімати фільм, пам'ятаєте, він також розлетівся на весь світ, також там про звільнення, про радянський Крим і тому подібне. Потім ми стикалися от буквально нещодавно з фільмом «20 днів в Маріуполі» українського геніального режисера Мстислава Чернова і фільм, який отримав «Оскар». Ми розуміємо, що це робота визначена не лише нашою державою, а визначний фільм. І тоді росіяни також почали казати про те, що це все фейки, от ми зараз покажемо іншу сторону цієї медалі, цієї зйомки і так далі. На кого здебільшого спрямовуються ці фільми? Це внутрішня аудиторія все одно?
Тут, розумієте, ми говоримо про те, що внутрішня аудиторія їхня. <laughs> Пані Марія, я сьогодні у себе на Ютубі зняв маленький шортс. Ви чули про таке місто в Україні 13 Юм? А це місто, яке понад 300 років існує в Україні.
Ні, це де?
Це те, що коли прийшли окупанти в Ізюм, вони банально не знали, як прочитати слово «Ізюм». І паличку вони звертають, думають, це або знак оклику, або цифра. І так вони Ізюм 13 Юм.
13. Угу.
Так? Тобто ми говоримо про їхню внутрішню аудиторію. Їхня внутрішня аудиторія, перепрошую, ні до чорту не розуміє нічого, окрім холодильника та пропаганди з телевізора або з інтернету. Ми знаємо, які вони мають обмеження, але все одно намагаються там якось існувати. Цей фільм не для внутрішньої аудиторії. Їхня внутрішня аудиторія цей фільм не буде сприймати, бо він, ну скажімо так, він трошечки level вищий. Цей фільм направлений на іноземних партнерів, безперечно. І плюс зауважте, що Росія має величезну мережу своїх Підкуплених засобів масової інформації. Тобто, ну, не підкуплених, а, скажімо так, лояльних з якогось приводу. І ми знаємо, що ці валізки з грошима заносяться в різні сфери існування, скажімо, медійного поля Європи і світу. І цей фільм направлений туди. Так, вони отримали ляща, тому що вони не були присутні на Олімпіаді під їхнім триколором. Триколор – це той прапор, який вони сьогодні носять, а який був в гітлерівській Німеччині. І, ви знаєте, це росіяни ходили за нацистів під цим прапором, мільйон людей. І от під цим прапором вони розуміли, що Олімпіаду не вийшло, там десь не вийшло, футбол вони грають Ніжній Новгород проти, там, не знаю, Усть-Камська якогось. І тут цей фільм, це просто, розумієте, це сфера входу, це сфера воронки оцієї. Викликати дискусію, проговорити, їм це важливо на зовнішній ринок. І тому зрозуміло, що цей фільм вони намагаються проштовхнути будь-яким способом. І навіть коли Трофимова режисер каже, що вона незаконно знімала. Ну, вибачте, це дурниці. Коли вона каже, що цей фільм, що у неї біографія, вона знімає давно вже з європейськими всеможливими асоціаціями. Але це сплячий агент. І коли вони думають, що цим фільмом вони пройдуть десь, цього не може бути. І насправді це є одні з тих от можливостей входження. Тобто, знаєте, дай палець, по локоть відкусить. Це про росіян. І зрозуміло, що цей фільм не можна показувати, щоб навіть навколо нього не виходила дискусія, а що запаковано в фільмі. Бо ті наші українці, які бачили на Венеціанському фестивалі, вони однозначно сказали, це пропаганда. Це пропаганда, яка намагається продемонструвати хорошого руського, який хоче війни, або не хоче війни, або він каже, що я тут воюю, тому що щоб мої діти не воювали. Так чи інакше, це фільм про те, як побачити інакшого руського. Але росіянин там, в цьому фільмі, він все одно знаходиться на території України, він вбиває українців, дітей, жінок, людей похилого віку, наших бійців, захисників. І тому цей фільм є небезпечним саме через те, що вони намагаються в світі створити оцей синдром, що ну вони не винуваті, так сталося. Плюс насадження цієї думки, яка позиціонувалася в СССР про існування якоїсь громадянської війни. І от якраз теза громадянської війни мала б дуже добре зайти на те поле американської історії в цілому. Це не Канада, це Штати, але і Канада теж брала участь в цих от реаліях 19 століття, коли в Штатах була громадянська війна, і продемонструвати: друзі, мов, гей, тут росіяни воюють, тому що вони сюди прийшли захищати, і це громадянська війна, тобто між братами, між кимось південними і північними штатами. Давайте дамо слово Трампу, можливо, або тим, хто хоче за один день вирішити цю війну, віддавши українські території. Тож це дуже небезпечне явище.
І світ сприймається як мистецтво, але це зовсім не мистецтво. Я хочу наголосити, що в цілому совєтське мистецтво як таке, те, що ми називаємо мистецтвом в СССР, переважно це типові якісь постаті робітників, робітниць. А ті, хто робили справжнє мистецтво, це називається андеграунд, да? Тобто мистецтво незаконне. І от всіх цих незаконних митців в СССР і в сьогоднішній Російській Федерації знищують, бо вони не сповідують ідею пропаганди. І чомусь Трофимова своїм фільмом, виявляється, це абсолютно якесь для них мистецтво, не, ну, вона не іноагентка. Це все зводиться до того, що через мистецтво росіяни знову просувають свою пропаганду. І от в цьому є небезпека фільму. Європейці, ну, люди європейської цивілізації, тобто до якої належать і Канада, і Штати, вони не розуміють, що мистецтво – це не просто якийсь, знаєте, емоційний витвір митця, його власне кваліфікації, його роздумів. А виявляється, це банальна пропаганда.
Ви знаєте, зараз люди вже починають писати там певні цитати, виписувати з цього фільму. Я, звичайно, російську не буду цитувати, але перекладаючи цитату самої Трофімової, «Тумани війни настільки густі, що за ними не видно історії конкретних людей, тому їх потрібно показати в фільмі». А хто створив туман війни, ну, велике питання просто ж невідомо. Дуже цікава цитата. Але от якщо... Да, будь ласка.
Оце от якраз показати людину.
Угу.
Вибачте, ви знаєте, можна показати людину, наприклад, покажіть, будь ласка, українських дітей, яких гвалтують. Покажіть жінок, яких катували. Покажіть кастрованих чоловіків, яких запитували, чому вони розмовляють українською мовою. Покажіть людину, покажіть жертву. Бо хто такі росіяни на якійсь війні, якісь аморфні війни, що вони там роблять? І от якщо ми говоримо про людиноцентризм в цьому контексті, то режисер має показати кілька сторін, бодай для того, щоб знімати щось. Згаданий вами Мирослав Чернов, то він продемонстрував Маріуполь, але це були зйомки, по суті, документального фільму, який ледь вивезли ці плівки, так?
Так.
Ну, грубо кажучи, плівки. А тут приїжджає якась баришня, яка взяла грант на дуже хорошу тему. Ми знаємо, в Європі можна взяти, в світі можна брати всі гранти на оцю от нейтральність. Бо дійсно, ну, журналістика, журналістська етика, і я тут пошановую українські медіа, які мають журналістську етику, які висловлюють те, що є, ну, скажімо так, інформацію подекуди нейтрально, зважуючи, але в Росії ж відсутня журналістська етика, тому що нема журналістів.
Там суто пропагандисти. І от коли вони говорять, що в центрі стоїть людина, так, це методи Льва Толстого, Льова Толстого, про те, що в центрі стоїть людина, або якісь там моменти такі от. Але людина яка? Вибіркова людина. І розумієте, якщо ми зараз з вами поїдемо, скажімо, знімати якийсь такий фільм про українців на війні, то ми продемонструємо з вами дітей, які позбавлені освіти, сиріт, продемонструємо ампутантів, продемонструємо тих, хто втратив свої домівки, будучи переселенцями з Донецька в Маріуполь, потім з Маріуполя в Бучу. Ми продемонструємо з вами історію.
Хто не знає, де поховані рідні, так.
Так. І тому, а от тут є вибірковість, якась бригада на окупованих українських територіях. І ці хлопці, ми не знаємо, хто вони. Вони розмовляють про війну. Ну це бред. Це банальна підміна понять. Це маніпуляція. Тому це не документалістика, це не ігрове кіно, це банальна примітивна пропаганда. Але завдячуючи тому, що світ не сприймає, скажімо, що мистецтво може бути пропагандою, тому що можна банан продати за 100 тисяч доларів, да, прикріплений до стіни. І це буде мистецтво. Або ми згадаємо всі прекрасні цих авангардистів, так, які малювали дивні речі, але це було мистецтво. Тут про мистецтво не йдеться.
Я вам дуже дякую. Ми можемо ще довго говорити, пане Олександре, але я думаю, що ми будемо мати вже, знаєте, таку фінальну картину, коли буде або реакція на цей фільм, або остаточне рішення, покажуть, не покажуть його до кінця, яким чином.
Пані Марія, давайте дякувати канадійцям, які виходять, українцям та просто громадянам, тому що це від них зараз неймовірно залежить.
Так. 100%.
Ви молодці, круті.
Так.
Хто дивиться зараз цей марафон «Слот Україна», будь ласка, ми вас підтримуємо і дуже чекаємо від вас подальшої підтримки українства.
Не закривати очі на цю культурну політику і політичну культуру, тому що це все пов'язано і дуже важливо. Пане Олександре, дякую вам, дякую за захист, дякую за те, що сьогодні доєднались. Олександр АЛЬФОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Дякую вам ще раз.